Низький уклін волонтерам. Подяка від кожного українця і особисто від президента. Таку отримала пані Оксана. Вона місію свого волонтерства бачить у психологічній підтримці воїнів. Жінка-переселенка зі Сходу ще у 14-му році розуміла – зробить усе задля перемоги.
Я шию прапори, відправляю на гарячі точки. На даний момент в мене більше 3000 прапорів тільки в Бережанах, які я пошила. Проводжу акцію «Народжені вишиванки», тобто турбуюся про те, щоб наше майбутнє було українським. Роблю сувеніри, які їздять до госпіталів на передову, і допомагаю, як можу.
А це в руках у пані Оксани унікальні подарунки, виготовлені з гільз, які привезли з фронту. Такі ж сьогодні з нагоди Дня волонтера отримало 30 відданих і щирих людей з різних міст та сіл області. Адже від початку повномасштабного вторгнення саме вони допомагають державі, військовим та внутрішньо переміщеним тут, в тилу. Їхня робота – це постійний пошук і клич.
За 10 років війни волонтерський рух в Україні насправді став, ну, напевно, найпотужнішим в світі. Волонтери возили добами, не спавши, не ївши, завозили техніку, та навіть озброєння завозили, все завозили в Україну і тільки швидко передавалося, знаходили шляхи.
Головне – волонтер – це людина, якій довіряють свої кошти та ресурси інші люди. Це координатори між тими, хто може надати допомогу, і тими, кому вона потрібна.
Відбулося це об'єднання, яке сьогодні тримає фронт, тримає Україну. І не випадково, знаєте, що два свята, дві дати йдуть поруч. Ми завтра будемо відзначати День Збройних сил України. І, напевно, ці дати є символічними, що коли наші Збройні сили тримають фронт, наші волонтери тримають тил.
Українські волонтери співпрацюють з усім світом, збираючи необхідну допомогу. 10 років і пані Ірина дбає про кулінарію для військових та їхній затишок. А серед тих бійців – і її молодший син.
Коли почалася війна, у нас на козацько-десантному рої була створена кухня, на якій ми готували, у нас працювали 7 казанів під відкритим небом. Ми годували переселенців, всіх водіїв, яких ми грузили на фронт і які привозили нам допомогу, також воїнів, солдатів, яких відправляли на фронт. У нас було до 300 чоловік в день, ми їм готували.
Волонтери зізнаються, їхня справа нелегка, але роблять її за покликом серця, незважаючи на виснаження, складнощі з логістикою або з придбанням необхідних речей.
Спорядження, тому що воно закінчується, зрозуміло, вже майже як 2 роки будуть йти активні бойові дії. І також складність в розумінні деяких людей. Не всі люди розуміють, що відбувається дійсно там, що військовим потрібно.
Поїздки волонтерів на фронт – це важлива місія, не тільки щоб доставити потрібне, але підтримати морально. Саме з цієї причини на врученні не було волонтерки Ольги Данченко. Отримати нагороду замість неї прийшла бабуся.
Купляє вона машини, І продукти, все робить. Тепер там в Лимані вона, так як психолог, займається з хлопцями, розраджує їх.
Саме роботами Ольги Данченко сьогодні нагороджували волонтерів краю, адже це вироби з гільз, частинка фронту того середовища, яке волонтери відчувають усім серцем.